Тарас Цимбалюк зовсім не холостяк? Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку новину про Тараса Цимбалюка. Не встигли повністю вщухнути плітки про можливу вагітність відомої співачки Солохи від актора, як йому вже приписують нові стосунки, цього разу з колегою Оленою Світлицькою. Про це повідомив блогер Богдан Бєспалов, посилаючись на власні джерела, яких він не розкриває. За його словами, між Тарасом і Оленою зародились стосунки ще під час репетицій вистави, а зараз між ними справжня пристрасть. На користь цієї версії свідчить те, що вони тривалий час гастролюють разом по країні, а також були помічені навесні у Львові на прогулянці, де тримались за руки як справжні закохані. І це ще не все. На одному з довірених каналів у Телеграмі повідомили, що навіть працівники готелів неодноразово бачили акторів разом, і їхня поведінка явно натякала на романтичний характер стосунків. Офіційних підтверджень або спростувань наразі немає, тож інтрига тільки зростає. А що думаєте ви? Чи справді між ними роман? Чи це просто чергові плітки на фоні анонсу нового сезону «Холостяка»? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на наш канал.